Як запобігти роздратуванню шкіри після гоління? Виконуйте наші поради, і ви легко зможете запобігти роздратуванню і порізам під час гоління. Перше. Добре змочіть щетину. Ніколи не голіть суху шкіру. Ви можете використовувати масло для гоління з лавандою від І-шейв. Друге. Використовуйте якісний крем для гоління. Кращі креми для гоління створюють густу кремову піну і не піняться, як дешеві засоби з найближчих магазинів. Використовуйте крем для гоління з трояндою від Truffet and Hill або його ідеальне гоління від Біоелементс. Третє. Один з кращих інструментів, який ви можете використовувати для запобігання роздратуванню, це пензлик для гоління. Ми радимо пензлик для гоління від І-шейв. Четверте. Переконайтеся, що леза вашої бритви гострі і ви використовуєте її правильно. Залежно від жорсткості вашої щетини, необхідно міняти леза після трьох-десяти застосувань. Ви можете обрати станок для гоління Art of Shaving. П'яте. Очищайте і заспокоюйте шкіру після гоління. Вмийтеся теплою водою і нанесіть засіб для умивання. Потім ополосніть обличчя прохолодною водою і нанесіть велику кількість зволожуючого засобу. Заспокійливий зволожуючий засіб після гоління від Агава – це відмінний вибір. Більше засобів для гоління ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.